Більше чотирьох мільйонів гривень, якщо не помиляюсь, вже восьмий форум. І як я говорив сьогодні зі сцени, спілкуючись з військовими, з гостями, це тисяча триста сьома доба трьохсотрічної війни з кацапами. І цей черговий форум, я думаю, що всі організатори мене підтримують, це показник того, що ми не втомились, ми не звикли до того, що відбувається, бо це трагедія, це агресія, це окупація, це щоденні жертви, і ми ніколи до цього не звикнемо. Ми не втомились допомагати, тому що це має хтось робити, в кого є не тільки можливості, але є відчуття боргу перед своєю країною. І ми не просто поруч, ми разом з військовими, разом з силами оборони, бо сьогодні багато представників нашої команди теж долуча-, долучились і долучаються до Збройних сил України і Сил оборони. Я думаю, що сьогоднішній захід – це підготовка вже до наступного, тому що після кожної такої допомоги ми отримуємо ще більше звернень від військових, швидко опрацьовуємо їх, збираємо кошти свої, збираємо кошти наших партнерів, таких як благодійний фонд М Х П громаді, громадська організація «Ми вінничани», і намагаємося чим най-, найшвидше, оперативніше зібрати відповідну допомогу і допомогти військовим нашим.